Малята, вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю добрий день, вам діти! А ви відповідаєте добрий день! Приготувалися добрий день! А зараз послухаємо ми з вами одну історію цікаву. У маленькому містечку жила родина. Мали вони доньку і сина. Дружньо жили, поживали, більш дітей не планували. Двоє нас, дітей в родині, а буває і більше й нині. Окрім мами, окрім тата, хочемо сестру чи брата. Тож не стали зволікати, та не знають, де шукати. Запитали у бабусі де знайти дітей в капусті? Капустинки оглядали, по листочку перебрали. Весь город ми обшукали, тільки жабку упіймали. На городі коперсали. І до курки приглядались. Я з малих курчаток добре знаю, де шукати. Всі вони сидять в гніздечку у білесеньких яєчках. Ви ж часу не гайте, до лелеки поспішайте, бо вони з теплесеньких країв всім приносять. Малюків. На городі не лишились, до лелеких поспішили. Здравствуй, любий наш лелеко! Ти літаєш так далеко, всім приносиш немовлят, і дівчаток, і хлоп'ят. Ми просимо небагато Нам сестричку або брата. В мене є лелеченят. А у жабок жабенята. Я їх дуже полюбляю, у вставочку їх шукаю, своїх діток нагодую і вам одненьку подарую. Здравствуй, любий жабенятко. Може, є в тебе дитятко? Вам людські потрібні діти. До людей ідіть просити. Діти час не марнували, В супермаркет завітали, Під полиці заглядали, всі коробки розкривали, магазин весь обійшли, малюків там не знайшли. В магазині консультант. Підійшов він до малят. Є десь тут у вас малятка? Чи дівчатка, чи хлоп'ятка? Консультант відповідає. Правда, тут дітей немає. Є ляльки одні. Подивіться, малюки. Ні. Ляльок у нас багато, нам сестричку або брата. Де ж тоді беруться діти? Нам потрібно їх купити. Вам потрібно немовлятко, то просіть у мами й татка. До батьків побігли діти. Стали дуже їх просити. Мама радилася з татком, потім стала повнувата, трішки повна походила і невдовзі народила у пологовій будинку зовсім кришітну дитину. Мамо, мамо, перше слово, перший крок мамо, мамо, перший у житті урок Мамо Перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок. мамо. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, мачінка єдина. Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне і чисті небеса, нема нічого кращого, ніж діти, бо в них любов, надія і краса. Вони ж найкращі наші сподівання, вершина, мабуть, нашого буття, тому то ми без зайвого вагання. За них віддати можемо життя. Готові зірку зняти з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило, бо в дітях ми продовжуємо себе.